So the discussion will be in this hierarchy.
Я хотів задати перше питання. Під вашу е, презентацію цієї програми, які ви сформулюєте для мене умови як інвестора?
Which uh, conditions will you formulate for me uh, uh, as an investor?
Тобто я повинен отримати від вас серйозні умови інвестування або залучення коштів в рішення оцих проблемних питань, які, в принципі, йдуть в ієрархічному порядку.
I must get the conditions uh, for the investment, for the cost management, for the solution of these problems.
Генерація,
Generation,
термомодернізація і модернізація, ну, будемо так говорити, мереж і так далі, і так далі, обліку і так далі.
thermomodernization, and a modernization of uh, transport systems.
Поэтому це окреме питання, тобто ви його сформулюєте, і я послухаю вас.
Ну, без проблем відповідаю сходу, будь ласка.
Все. Да, будь ласка,
Е,
The answer
сходу.
перше, е, коли ми говоримо про попит, да, от коли я говорив програму всю і завів на населення, да, то у нас достатньо багато, скажімо, багатоповерхівок, у нас тільки там у Львові е, там тисяча п'ятсот і десь дві тисячі сімсот по області, да.
is, number one is, the program is the population. Different building, different uh, many uh, buildings in the Lviv uh, uh, region is the business.
Це окупний бізнес. Да, це окупний бізнес. Е, Чітко ми з вами маємо розуміти, що ми, скажімо, якщо ми виводимо це в частину е, державної політики, бо це ми маємо, це наше населення, і в,
We have to understand if we, if uh, this should be done in the state
Обов'язково.
да, і в пользу бізнеса, бо інакше просто гроші не
policy or for the population, for, for the
Да.
заходять. Да? Ми говоримо про першу частину чи про другу?
population and for the business.
Ми говоримо про другу частину, ми говоримо про бізнес.
The question is, uh, we are speaking about the first part or the second part.
Так от бізнес.
We are speaking about the
Я би
Якщо, скажімо,
second part, so it refers to the business.
хотів сказати так, про приватне публічне партнерство.
ну, про бізнес, тому що треба говорити відверто про гроші.
Ну а як же?
Да? Тобто виникає питання. От дивіться, у нас є п'ятсот з лишнім О С Б Б. Так?
We have uh, five thousand and have the task for the building to solve the problem.
Ставимо собі завдання дуже просте. Є будинок, вирішуємо проблему. Населення може вирішити цю проблему. Немає грошей, бере банківський кредит, відсотки гасимо, за три роки окупить.
The population uh, can uh, to solve this problem can
Так?
Роман Васильович, я
take
Я зараз закінчу, я вийду.
просто, да, бо це
can take the
Так?
дуже, да.
credit.
Ні, це блок, да? Тобто ми зрозуміли, кому це потрібно. Бо якщо це нікому не потрібно, то нічого не буде.
We, we do understand who needs it.
Я дискусію не хочу, бо часу немає.
І тепер, і, і, ні, ні, да, і тепер відповідь на ваше питання.
Я задаю пряме питання.
А хоче населення мати таке енергозабезпечення, як воно має?
Да.
Uh, the
Я готовий
Не хоче.
question is if the
привести
Ні, ні,
population uh,
серйозні кошти, сформулюйте
ще раз, вони,
wants to have the
мені умови
ще раз, вони
same
і проект.
не хочуть.
uh, energy system that it is now.
Ні, це, це попит, да? Бо інакше, якщо ми цим не розберемося, ми ніч, ніколи бізнес не розрахуємо. Населення цього не хоче. І тоді відкривається можливість для вас. А, давайте забезпечувати окремий будинок електрикою, якої в нас тут постійно нема,
So the answer is that the population doesn't want to have the old system.
Так, пілотний проект.
так? І теплом, так?
Так.
Далі.
Electricity which is
Це альтернатива.
Масив і так далі.
constantly we don't have, and
Да.
Да.
uh, uh, heating we don't have.
От. Але давайте визначимось, а, хто зацікавлений, хто
Да.
So who is interested, who will participate?
учасник, і тоді тільки можна сформулювати. Влада вам не сформулює завдання.
Я згоден.
And the authority will not formulate the tasks for you.
Поэтому мені паралельно зразу питання до пани Мар'яни Бохонко. Так?
The question is to uh, Miss Marianne.
Я вас уважно послухав, ну будемо так казати, це романтики від життя, а це грубі прагмати.
Those are romantics and those are practical people.
<laughs> Так от я хочу сказати.
Е, перше. Я би хотів отримати відповідь, яка модель вашої концепції для Львова підходить?
Number one. I would like to get a response. What is the uh, idea of uh, the approach?
Децентралізоване забезпечення чи централізоване?
Uh, decentralized supply or centralized supply?
Тому що в тому криється підход.
Да.
Because this is the approach.
Я в централізоване е, забезпечення теплом ніколи гроші не приведу.
I will never uh, give money to the centralized heating system.
Це досвід норвежців, це досвід наших е, колег із Франції, із Італії.
And this is the experience uh, of Norway and our colleagues from France, Italy.
Повинна бути чітко визначена модель, що ми фінансуємо в якості пілотного проєкту.
We will have uh, the definite model what is uh, financed uh, as a pilot project.
А таке взагалі обліки там, то, тому, то треба впорядкувати, але повин, у вас повинна бути чітка мета,
In general, the calculations uh, is not
Стратегія.
яку проблему вирішають.
the thing to speak. You will have you have to have some definite uh, tasks
Сьогодні та проблема розмита. Є відповідь на це питання?
on, on your mind.
Можливо, я вам не дам повної відповіді по теплозабезпеченню, оскільки я не представляю цього напрямку.
Probably I will not be able to give the full answer uh, about energy supply.
Ну, шкода, я не можу повну дати вам відповідь. Якби більше займаюся е, бюджетними установами, тобто це мій дуже конкретний напрямок і, відповідно, е, якби в деякій мірі житлом.
I deal with the budget institutions
Але, звичайно, нам будуть цікаві будь-які ваші пропозиції, ми їх обов'язково вивчимо і спробуємо з вами тоді співпрацювати.
and with economical sphere. All your propositions will be
Я до чого це питання
По
studied and uh, we
веду?
теплозабезпеченню мені шкода, але на даний
will cooperate.
Ні, ні, я до чого, я просто хочу дати пораду, я з задоволенням з вами
час я не можу вам дати відповідь, я зразу вам це говорю.
I would like to give a kind of
попрацюю з Інститутом міста.
Тобто я вам показувала три проекти,
advice to you.
Хто у вас замовник?
їх є вісім насправді сьогодні.
Хто у вас замовник технічного завдання по енергоефективності? Хто конкретна людина, замовник?
Can you name the, the person uh, who uh, wants this program?
Муніципальна влада? Муніципальна влада. Хто у вас експерт всіх ваших розробок?
The municipal Soviet.
Для того, щоб ми їх обговорювали.
Who is the expert of your uh,
Хто експерт?
Ми працюємо з Асоціацією енергоефективні міста України.
project? Of your... So this is the Association of
Капець.
Я їх не знаю.
Energy Efficient Cities.
Капець.
Е, Є, є
Шкода.
Ну,
представники Асоціації енергоефективних міста України?
ми готові з ними переговорити, так. Це, е, зараз я закінчую. Чи може я багато говорю, тоді я вступлю. Да.
One more question I will finish.
Да, це що стосується е, Інституту міста і так далі.
This is about the City Institute.
Тепер питання по екології.
Uh, the question about ecology.
Значить, чи знаєте ви, що на сьогоднішній день в бюджеті дві тисячі десятого року можна лишити по Фонду охорони навколишнього середовища природного всі гроші сто процентів на територію?
Do you know that the budget for two thousand ten, we can leave, uh, we can leave all the uh, money uh, for the uh, protection of the environment?
Є таке рішення.
Are there such solutions?
Ви можете лишити всі гроші, якщо на сьогоднішній день ваша програма, яку ви збираєтесь розробляти, пройде екологічну експертизу
You can leave all the money if uh, you will have this
Звичайно.
в еколо-, в екологічній академії і створена центр.
program, ecological program,
І там вона отримає фахову оцінку.
and it will get the expert uh,
Перше, що це за програма, яка це концепція, інститут фінансування, тобто механізм фінансування і партнерства.
of what kind of program it is, what is the conception, what is the uh, mechanism of fi-, fi-, financing and the partnership.
І коли вона отримає під конкретну проблему, якою у вас буде прописані, ви отримаєте, е, можливість на території право лишити всі кошти.
And uh, if when you get this, you will have the chance to leave all this money.
Ми можемо з вами конкретно поговорити, бо у нас зв'язки з цими. Да. І друге.
The second one,
На сьогоднішній день, я почому говорю, тому що я безпосередній розробник е, проекту по Кіотському протоколу Грибовицького сміттєзвалища.
For today, I'm the author of uh, the project according to Kyoto Protocol.
Мені було сформовано конкретне завдання від пана Сеника, групі наших людей, де ми розробили повністю проект, складова проекта рекультивація, дегазація, регенерація, переробка інфільтратів.
I had uh, a task from the Mister Senek for our people to work out the project about the recultivation, regeneration, and all those things about energy efficiency.
За гудрони я не говорю, тому що вони знаходяться за межами. Це не було. Тепер виникає питання. Третій рік місто не може відповісти на це питання мешканцям Грибович і Малехова.
I have the question that uh, for this three years already we don't have the answers to these questions.
Перетворила проблему в політичну, а вона має повністю технічні відповіді.
Uh, the, the problem is political, but uh, this uh, problem uh, needs only technical uh, replies.
І по цьому відповіді львів'яни, мої партнери по менеджменту, готові вам цю проблему показати, як її рішити.
And we are ready to show this problem to you uh, with our
У мене все.
Е, можливо,
specialists.
Спасибі.
представники. А, ви маєте, будь ласка.
<coughs> Да, ну, по першому питанню, власне, я чув такі речі, що сто відсотків, але ще офіційних документів в мене немає.
I have heard uh, that we can uh, leave one hundred percent of money, but it is too soon to speak about it.
І тому поки що я ще заскоро на ту тему говорити. Ми чекаємо роз'яснення, ми зверталися.
We are waiting for the uh, explanation.
От. І по Кіотському протоколу, бачите, управління екології і благоустрою не веде цю проблему, тільки ми займаємося гудронами, як небезпечними, власне, речовинами.
According to Kyoto Protocol, the department, we are looking at the problem,
Але я готовий вас познайомити.
Ну там парникові гази, там теж небезпечні.
Да, я,
Кіотський протокол не викиди парникових газів.
я в курсі. І я тому можу вас познайомити, власне, з керівником, з керівниками управління, які, власне, ведуть цю проблему.
and it, it is also about the G N G gases.
Щоб
Uh, and
Хто? Пан
намітити...
I'm, I'm ready to, uh,
Пугач?
Ні, ну чому пан Пугач? Там
to uh, prepare
Я з ним зустрічався
Голець, директор департаменту,
meeting for the uh,
повністю.
там Чернецький, там інші люди.
people respons- responsible for it, for the expert from the department.